Привіт, це рубрика Механік Про, і сьогодні я хочу вам показати прилад управління безпосередньо блоком підігріву тосолу. Складається він з регулятора температури, вже готовий, який ми придбали на Алі. Саме завдяки йому можна задати будь-яку температуру. Нижній і верхній поріг. Далі це чотири реле затримки часу. Перше, друге, третє і четверте. Куплене теж на Алі. Потрібне для того, щоб усі свічки вмикалися послідовно, тобто перша, друга, третя і четверта. Затримка відбувається від нуля до десяти секунд, але якщо потрібна більша, то замінивши конденсатор, ви матимете змогу налаштувати будь-який час. До речі, реле затримки часу зібране на мікросхемі ен е п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ось індикатор напруги в бортовій мережі автомобіля. Взятий з готового блочка, придбати який можна практично у всіх автомагазинах. Влаштований для того, щоб контролювати напругу. Також він виконує функцію контролю за вімкненням свічок. Тобто, якщо напруга буде чотирнадцять і один вольт, то включаться чотири свічки, а якщо тринадцять з половиною, то три свічки. Автоматично. І загальна інформація. Одна свічка споживає двадцять п'ять ампер. Також особливістю нашого приладу є наявність гнізда ю ес бі. В принципі, не обов'язково, але практично. І для того, щоб дане гніздо працювало, необхідно використати платку, яка з дванадцяти перетворює на п'ять вольт. Взята вона з готового трійника, який вставляється в прикурювач. Сам корпус штатний. У більшості автомобілях Джампі, Скудо і Експерт він знаходиться під магнітолою та служить поличкою. Передня панель вирізана зі старого сателітарного тюнера. Вирізати було надзвичайно важко, проте вдалося зберегти навіть логотип. Ось бачимо три кнопки. Червона і дві чорних. Перша відповідає за вимкнення напруги. За допомогою цих двох кнопок ми можемо вручну вимкнути третю і четверту свічку. Щоб не було перевантаження на генератор при вимкненні дальнього світла, протитуманних фар, сабвуфера і тому подібне. Для безпеки встановлений запобіжник, а для діагностики штекер, який часто застосовується у магнітолах. До всієї цієї краси приєднаний датчик температури, який, власне, і буде контролювати температуру тосолу. А зараз покажемо, як воно працює від блоку живлення. Для початку, звісно, що нам потрібно ввімкнути сам блок живлення.
Напруга чотирнадцять і три вольта. Вмикаємо наш прилад. Після увімкнення на екрані ви можете побачити реальну температуру. Пішов відлік часу від запуску. Через тридцять секунд запуститься перша свічка підігріву тосолу. До речі, всі свічки дублюються світлодіодами. Ось запустилась перша свічка. Далі через десять секунд запуститься друга. Запустилась друга, далі третя, але при умові, що напруга не менше тринадцять і чотири вольт. І ще через десять секунд четверта, при умові, що напруга не менше чотирнадцяти вольт. Для експерименту ми налаштували температуру на двадцять вісім градусів. Рукою нагріваємо датчик, і коли досягається задана температура, то всі світлодіоди мають вимкнутися. Ось наш прилад автоматично вимкнув свічки. А коли температура понизиться на два градуси, запуск повториться. Чекаємо тридцять секунд і запускається перша свічка. Ну от і підходить до кінця перша частина відео про підігрів тосолу. З вами був Віктор Ковальчук, рубрика Механік Про. Побачимось!